Сьогодні ми поринемо у світ дитячих мрій та вибору майбутньої професії разом із неперевершеною Віталіною. Ми здійснимо подорож у світ дитячих мрій та невгамовної уяви. Все найцікавіше нас чекає прямо зараз. Готові? Розпочнемо.
Хай, друзі! Сьогодні ми побачимо, ким хочуть стати наші діти в майбутньому. Ідемо, запитаємо. Розкажіть, будь ласка, які навички ти б хотіла для себе розвинути?
Я б хотіла б навчитися гарно знімати відео та співати.
А ти які?
Е, Ну, я не знаю. Я хотів би вивчити добре англійський та хотів би мати трошки більше фізичної сили, тобто спортивно розвитися.
Про які професії тобі б хотілося дізнатися більше?
Про блогерство.
Більше дізнатися про економіку та, можливо, про ай ті.
Що тебе мотивує навчатися та розвиватись?
Моє власне бажання.
Ну, це ж, як я казав, я хочу вивчити англійський, та також мені дуже подобається алгебра.
Ось так ми дізналися, що хотіли зараз оці дітки, тому ми йдемо далі питати інших. Про які професії ти б хотів дізнатися більше?
Саме ес ем ем та копірайтер.
З якою б ти цікавим і відомим українцем хотів би зустрітися?
Може, зі спеціалістом в сфері інтернет-заробітку.
Привіт!
Привіт!
Можна задати тобі декілька запитань?
Давай.
Про які професії тобі б хотілося дізнатися більше?
Хочу дізнатися про психологію, бо я вважаю, що це дуже цікаво, ну і файно.
Які навички ти б хотіла собі розвинути?
Ой, ну я би хотіла дуже файно грати на барабанах, бо мені це теж дуже подобається, я цим займаюся. Та я хочу е, добре самореалізуватися і бути хорошою в своїй професії.
З яким цікавим і відомим українцем ти би хотіла зустрітися?
О, я хочу зустрітися зі Степаном Гігою, бо мені подобається, як він співає.
А поки Віталіна спілкувалася з дітьми, до нас завітала справжня зірка Даша Трегубова. Ми не могли пропустити таку нагоду і вирішили дізнатися від Даші трошки більше про професію актора. Приготуйтеся до захоплюючого моменту, адже ми збираємося повісти вам про те, як це бути актором від справжньої професіоналки Даші Трегубової.
Я після школи одразу пішла вчитися на режисуру, бо дуже цього хотіла. І оскільки на той момент у нас не було ані якихось класних технічних можливостей, ані айфонів з самсунгами. У нас не було телефонів, на які ми могли знімати. У нас взагалі мобільних на той момент ще не було. Вони з'явилися там десь пару років по тому. І кнопочні. Це було досить важко, але все одно досить цікаво. Ми багато чого навчалися. І вже після першого курсу мене покликали на телебачення ведучою, що трошки йшло в розріз, бо режисура і ведуча – це трошки е, різні речі, але їх можна е, якось поєднати. І я продовжувала вчитися режисурі і при цьому вже працювала на телебаченні. Я зі школи дуже любила дивитися кіно. Я була людиною, яка просто кінофанат. Бійцівський клуб, Pulp Fiction, Природжені вбивці. Ну, коротше, у мене прям був такий розквіт загального кіномистецтва у світі. І плюс тоді я ще подивилася фільм «Крила бажання» або «Небо над Берліном». І я вирішила, що я буду режисером.
А які поради ви б дали для людей, які починають розвиватися в сфері актора?
В першу чергу я б всім порадила стати розумними, підтягувати своє ай к'ю, дуже багато читати. Це те, що просто база. Друге, це м- робота над собою завжди. Завжди. От навіть те, що ми сьогодні будемо робити, це певна робота над собою, як змусити себе передавати правильну емоцію, думку і слова, як вони мають звучати. І третє – це впевненість у собі. Як це не дивно. Я не отримувала великих ролей до того моменту, поки не запевнилася у тому, що я цього заслуговую.
Дякуємо тобі, Даша. Ти неймовірна і дуже талановита. Але нам потрібно йти далі і продовжувати нашу захоплюючу подорож.
Ти вже знаєш, ким ти хочеш стати в майбутньому?
Так, психотерапевтом.
А ти, можливо, проходила якісь курси по цьому?
Ні, на жаль, ні. Але я зараз дуже вивчаю біологію та хімію, тому що хочу поступати в мед.
Що тебе мотивує навчатися і розвиватися?
Я думаю про своє майбутнє, я хочу щасливе майбутнє і хочу, щоб мама мною пишалася.
Ось ми зараз бачимо дівчинку, давайте ми в неї запитаємо, ким вона хоче стати в майбутньому.
Ну, напевно, знаю. Я хочу стати косметологом.
А що ти знаєш про цю професію?
Ну, про те, що вона дуже важка і одразу вона не дасться, треба вчитися і старатися, щоб її освоїти.
А що тебе мотивує та розвиває?
Ну, не знаю, напевно, те, що я хочу побудувати майбутнє своєї країни, яку я дуже люблю.
Розкажи, будь ласка, ти вже знаєш, ким ти хочеш стати в майбутньому?
Так, я хочу стати психологом або вчителем.
А чому саме психолог або вчитель?
Це робота пов'язана з людьми, мені подобається з ними контактувати.
Які навички ти би хотіла в собі розвинути ще?
Побільше дізнатися про психологію, про почуття людей.
Дивись, якби в тебе була можливість зустрітися з популярною зіркою, хто це би був?
Альонка Офішал.
А чому саме вона?
Вона мені подобається своїми тіктоками, і я хочу перейняти її образ життя.
Ось, друзі, ми і дізналися, ким хочуть стати діти в майбутньому, що їх мотивує та розвиває. Також ми сьогодні дізналися, про що вони мріють і ким вони хочуть бути. Хтось хоче стати косметологом, футболістом, а також психологом. А ким хочете стати ви? Залиште коментарі під цим відео.
Отже, наш щоденник наближається до завершення, але ми з вами не прощаємося, кажемо до нових зустрічей і запрошуємо вас підписатися на наш YouTube канал.